Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Перш за все дякую, що ви завітали до мене на канал і вам цікаві мої відео. Тому не забудьте після перегляду даного відео залишити вподобайку та коментар. Буду чекати. Сьогодні я вам покажу, як я пров'язую методом хелікс свої лицьові ряди при круговому в'язанні. І так, якщо у нас основне полотно йде ось, наприклад, цією світленькою ниточкою, так, ми пров'язали ряд лицьовими. Далі ми змінили ниточку, приєднали іншого кольору. Якщо вам видно, так, ось тут у мене інший колір розпочинається. Треба було, мабуть, маркерочок, так? Дивіться, ось тут у мене я приєднала інший колір, правильно? І пров'язала ним ряд, не дов'язуючи 5 петель. Так, 5 петель я залишаю. Можна залишати 7, можна залишати 3. Ну, на це ні на що не впливає. Я вирішила в цьому виробі залишати 5 петель. І так, у мене ось завершився мій ряд, так би мовити. Далі, що я роблю? За великі спиці. І так, що я далі роблю? Я перезнімаю, просто не пров'язуючи ці 5 петель. Я перезнімаю ці 5 петель на іншу спицю. Далі в мене в роботі з'являється та ж ниточка основного кольору, якого я в'язала, і в'яжу я далі. Пров'язую ряд лицьовими, не дов'язуючи 5 петель. Як ви бачите, ось у нас закінчується ряд. Мені потрібно не дов'язати 5 петель. 1, 3, 5. Ось, бачите, як у нас залишається. Далі я ось ці 5 петель перезнімаю на спицю, не пров'язуючи. І у нас темніша ниточка вже в роботі. І знову ж таки в'яжемо.
У нас би виходить як така спіралька, трішки здвинутий наш ряд, але при вив'язуванні нічого не видно, все гарно виходить. Вам трішки відсвічується, поганенько видно, мабуть, так? Ну, ось так, в принципі, мабуть, буде навіть краще видно, що немає ніяких. Ось таке гарне полотно у нас виходить. Після прання ще розпушиться і буде все чудово. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Чекаю все-таки на коментар та вподобайку. Надіюсь, дане відео було корисним. Пока-пока!